Такі у мене кульки. Бравл Старс на сім рочків. До речі, саме тут, от в кінці коридору, зараз вам покажу, я знімала свій перший склад. Тут <laughs> така кімнатка була. Але це третій поверх, і тут дуже такі високі прольоти. І носити декор, особливо з демонтажу, все нагору, це було дуже-дуже важко. Тому я переїхала на перший поверх, і зараз у мене склад там. Так, зараз кульки всі пакую, їду відвозити і буду далі працювати. До вашої уваги хочу вам порекомендувати такі магнітики. Це неодимові магніти, які я використовую у своїх монтажах для кріплення різного декору, навіть декоративні квіти я кріплю ними, для кріплення фіксування плівочки на каркас або велюру. Магніти дуже класної якості. Цей спосіб кріплення вигадала я сама, дуже багато з ними експериментувала, пробувала різних виробників, різну міцність, і ці магніти виявили себе з найкращої сторони. Навіть якщо вони трошечки десь є якісь сколи, але самі магнітики лишаються цілими, і їх можна використовувати для кріплення. Об'ємні написи – це золотий полістирол на пінопласті. Ініціали молодят. Такі написи дуже класно і стильно виглядають на фотозоні. Зараз вони в захисній плівочці, але коли вона зніметься, сам напис буде золотий, дзеркальний, дуже гарний. Об'ємний напис срібний полістирол на пінопласті. Тут полістирол в захисній плівці. Коли вона знімається, напис буде дзеркальний. Такі написи робимо ми з різними шрифтами. Написи з пінопласту. Цей напис покритий золотим глітером. Дуже класно виглядають на фотозоні, написи виходять такі об'ємні. І ми їх можемо фарбувати в різні кольори, ну а також покривати різними кольорами глітеру.
Напис із срібного полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Полістирол може бути золотого, срібного, білого або чорного кольору. І тут у мене напис вже на магнітиках для зручності монтажу. Крила із білого Д В П. Такі крила, ну, такої форми ви могли бачити на моїх фотозонах. У мене є такі із полістиролу, полістирол на пінопласті, ну а тут у мене біле Д В П. Так вони виглядають. Дуже класно будуть виглядати на фотозоні. Взагалі написи з Д В П із білого дуже стильно виглядають, особливо коли такий фон якийсь бежевий або якийсь кольоровий. Дуже стильні написи виходять. Такі крильця ми ще можемо робити різними розмірами і різної форми. З полістиролу, з пінопласту, з фанери і як ці із Д В П.